Далі до ефіру долучаємо Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Говоримо про ситуацію на кордонах і не тільки. Пане Андрію, доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, насамперед питання, звичайно, що про те, що відбувається на пунктах пропуску польсько-українського кордону, яка там зараз ситуація?
Ну, треба тут розуміти, що є дві складові, до прикладу, по кордону з Польщею. Якщо говорити про рух для звичайних громадян, то він є неускладненим в обох напрямках. Звісно, на вихідні ми відмічаємо певне збільшення пасажиропотоку. Якщо в будні кордон перетинає десь 85 тисяч осіб в обох напрямках загалом, якщо брати по кордону, і 50% припадає на кордон з Польщею, то у вихідні пасажиропотік зростає. За минулу добу, до прикладу, кордон перетнуло десь 95 тисяч осіб. І знову ж таки 50% це через кордон з Польщею. Інша складова – це продовження польськими фермерами блокування руху для вантажних транспортних засобів. Вони такі дії вчиняють за останній час на трьох напрямках – це пункти пропуску Ягодин, Рава-Руська та Угринів. Якщо предметніше по кожному з цих напрямків, то через Ягодин і Рава-Руську вони не пропускають або значно ускладнюють рух для вантажівок, які слідують з України в Польщу. За минулу добу, знову ж таки, це нульові показники перетину кордону, тобто жодна вантажівка не прослідувала в бік Польщі, слідуючи з України через ці напрямки. Через Угринів було пропущено десь 20 вантажівок в бік Польщі і також 20 вантажівок в бік України. По Ягодину в бік України за минулу добу це 50 вантажних транспортних засобів, які змогли перетнути кордон. Хоча це, нагадаю, найбільший інфраструктурний напрямок, який може задовольнити потребу в перетині кордону 1200-1400 вантажівок за добу в обох напрямках. Сукупна черга на цих трьох напрямках – це десь трішки більше 600 вантажівок, більшість з яких це на напрямку пункту пропуску Ягодин. Також зберігаються черги на раніше розблокованих напрямках пунктів пропуску Краківець та Шегині, це десь 1000 та 700 вантажівок відповідно, які очікують на можливість перетину кордону в бік України, але тут рух для вантажних транспортних засобів зберігається інтенсивний як в бік України, так і в бік Польщі.
Ну і, пане Андрію, трошки хочемо ще почути про те, що четверо поляків поза пунктами пропуску на квадроциклах перетнули угорсько-український кордон, прикордонний наряд їх затримав. Розкажіть деталі, що це за ситуація, чи часто таке буває загалом?
Ну, більшість спроб незаконного перетину кордону, знову ж таки, фіксується на вихід з України, а на вхід в Україну таких випадків значно менше. Але так дійсно є, звісно, моменти, коли намагаються у незаконний спосіб, чи то свідомо, чи то несвідомо перетнути кордон і в бік нашої держави, як це відбулося днями на кордоні з Угорщиною, коли четверо громадян Польщі, як вони стверджують, заблукали і випадково порушили державний кордон. Вони були затримані. Фактично вони такі екстремали, які рухалися на квадроциклах, а також на мотоциклі. Вони були, знову ж таки, ще раз затримані, виявили їх за допомогою технічних засобів охорони кордону, коли вони перетнули кордон, і в подальшому прикордонний наряд їх зупинив. І в рамках реадмісії вони будуть повернуті на територію суміжної держави.
Ну і, пане Андрію, в телеграмі Державної прикордонної служби України теж читаємо повідомлення про те, що активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп в Сумській області лишається досить високою. А наскільки успішна їх діяльність там?
На жаль, на кордоні з країною-агресором ворог не припиняє проводити свою диверсійну діяльність. Загроза залишається для всіх трьох напрямків. Якщо брати наші області, це і Чернігівщина, і Сумщина, і Харківщина. Але найбільше за останній час, найбільш активні ворожі ДРГ при спробі заходу на нашу територію – це, власне, на Сумщині. Останню групу або крайню групу затримали, виявили саме вчора. По ній було відкрито вогонь і в подальшому вона відійшла за лінію нашого державного кордону. Також задіювалися і протидиверсійні резерви для того, щоб зачистити місцевість і не дати ворожій ДРГ закріпитися або ж зачаїтися на нашій території. Не можна говорити, що ворожі ДРГ заходять на територію України там щодня, але з певною періодичністю і більш активно вони діють саме по Сумському напрямку. Їхня основна задача – це, звісно, і викрити місця розташування українських захисників, наші вогневі позиції, для того, щоб туди в подальшому наносились ураження з більш потужного озброєння. А якщо така задача стоїть перед диверсантами, то і власними силами намагатися атакувати наших захисників. Проте І підрозділи Державної прикордонної служби, і інших складових сил оборони, які посилюють цей напрямок, загрозу цю добре розуміють, тому і спільно тренуються, і спільно взаємодіють для того, щоб вибити ворога, якщо він заходить на нашу територію, не допустити будь-яких дій саме з боку російських диверсантів. І таку задачу прикордонники виконують спільно з підрозділами і Національної гвардії, і Збройних сил України, і інших складових, які також знаходяться на цьому напрямку, для того, щоб не допустити і наших втрат, і не допустити спроб розвідувань, викриття наших вогневих позицій.
Пане Андрію, знову ж таки стежимо за телеграмом вашої служби. Останнє запитання. Писали, інформували про те, що два БТРи знищили прикордонники бригади гвардії наступу «Помста» завдяки роботі дрону «Вампір». Розкажіть більше про здобутки прикордонників, розкажіть більше, зокрема, про цей дрон і про те, що яку техніку вдавалося за останній час вражати.
Прикордонники залишаються ефективною складовою сил оборони нашої держави, в тому числі і по лінії фронту. Це і наша бригада «Помста», це і наша бригада «Сталевий кордон», інші зведені підрозділи від прикордонних загонів, які також воюють безпосередньо на лінії фронту. І прикордонники на найгарячіших напрямках разом з іншими українськими воїнами, це і Бахмутський, і Авдіївський напрямок, це і Лиманський, Куп'янський. Якщо ж говорити про здобутки безпосередньо бригади «Помста», про яку ви згадували, то на озброєнні хлопці використовують нині і артилерію, використовують і мінометні підрозділи, що раніше, напевно, було б складно уявити прикордонників, які мають таке озброєння в своїх підрозділах. Ну і, власне, це, звісно, активне застосування безпілотних літальних апаратів, як розвідувальних, так і ударних, а також FPV-дронів, якими наноситься ураження ворогу. В бригаді «Помста» напрямок розвитку безпілотних літальних апаратів, він досить на високому рівні. Хлопці мають всі достатні навички для того, щоб використовувати безпілотники і вражати ворога, в тому числі за допомогою скидів з БПЛА «Вампір».
На їх рахунку не тільки бронетехніка ворога, яка намагалася там штурмувати позиції наших хлопців, це, звісно, і інші засоби, які ворог використовує для нанесення ударів по їх позиціям, зокрема і артилерія, і міномети, ну і, звісно, жива сила противника, яку неодноразово хлопці відправляли на концерт до Кобзона.
Дякую, дякую, пане Андрію, за готовність завжди коментувати нам останні події. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.